Доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня.
Ще раз добрий день присутнім. Мене чути?
Так, чути.
Так, доброго дня.
Суб'єкт господарювання у нас присутній.
Чи представники?
Так.
Представтесь, будь ласка.
Так.
Матов Володимир, керівник відділу охорони праці і навколишнього середовища.
Дякую.
Загорійчук Юлія, інженер з охорони праці та навколишнього середовища.
Дякую. Відразу маю запитання до вас, як представників суб'єкта господарювання. Як правильно, у вас ПАТ чи ТЗОВ? Аргументую запитання, оскільки у повідомленні про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу, у вас повне найменування товариство з обмеженою відповідальністю. Однак в оголошенні про початок обговорення звіту у вас приватне акціонерне товариство «Волинь Холдинг».
Так, я можу це прокоментувати. Наш статус – це товариство з обмеженою відповідальністю, але в екосистемі в нас вже протягом періоду часу, відколи ми товариство з обмеженою відповідальністю, проблеми з переходом ПРАТ на ТОВ. Я декілька раз і офіційними листами, і телефонними дзвінками зверталася в підтримку екосистеми, на що мені або вручну міняли, або безпосередньо розводили руками. Тому тут прокоментую, що це помилка здебільшого в зв'язку з тим, що екосистема чомусь це не може підтягувати, і ми не можемо на це ніяк, на жаль, вплинути.
Я зрозумів, дякую. Тоді у мене пропозиція буде до вас.
Угу.
Коли, ну, ближче до завершення обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля, там є таке віконечко, інша додаткова інформація. Я вам пропоную туди, ну, завантажити лист буде, наприклад, от з вашими оцими, що там звертались, не звертались, і на кого буде видаватись висновок.
Угу.
Бо оскільки в системі ми бачимо, от я в реєстрі, дивлюсь в реєстрі, пише приватне акціонерне товариство. Щоб потім вас не було в подальшому, як то кажуть, плутанини і невідповідності якоїсь, то я вам пропоную, щоб ви листом закинули і написали, на кого правильно буде видавати висновок, ну, в разі як ми дійдемо до цього.
Так. Так, я розумію, дякую. Обов'язково звернемо на це увагу.
Так, сьогодні, 4 вересня 2025 року, о 10 годині розпочинаємо громадські слухання по планованій діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Волинь Холдинг» щодо встановлення підземного резервуара ємністю 75 метрів кубічних для зберігання дизельного палива на проммайданчику, що знаходиться за адресою вулиця Лісова, 3, село Смолигів, Торчинської територіальної громади Луцького району Волинської області.
Станом на 10 годину і вже 4 хвилини нас присутні представники суб'єкта господарювання, представник управління екології та природних ресурсів і розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Представники громадськості у нас відсутні, поки що не доєдналися. Відповідно до частини 2.2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля та у звіті про громадське обговорення. Наголошую, що відповідно до пункту 9 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів від 13 грудня 2017 року номер 989, у разі переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості відновлення протягом понад 60 хвилин, громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, що завершилися. Інформую, що 19 грудня 2024 року у Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля було оприлюднено повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля. Реєстраційний номер справи 9562. А 11 липня 2025 року було оприлюднено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Період проходження громадського обговорення планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Волинь Холдинг» по реєстраційній справі 9562 на адресу управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації зауваження та пропозиції від громадськості не надходили. Відповідно до порядку денного та регламенту громадських слухань, а також враховуючи відсутність громадськості, пропоную заслухати коротку доповідь замовника планованої діяльності або представників розробника звіту з оцінки впливу на довкілля щодо об'єкта планованої діяльності та його можливого впливу на довкілля. Прошу, хто бажає.
Доброго дня, мене звати Олеся, я представлю даний звіт по оцінці впливу на довкілля. Товариство з обмеженою відповідальністю Волинь Холдинг планує встановлення підземного резервуара ємністю 75 метрів кубічних для зберігання дизельного палива, станції переливу дизельного палива та прокладання траси трубопроводів на промайданчику, який знаходиться за адресою вулиця Лісова, 3 в селі Смолигів Луцького району Волинської області. Дизельне паливо, яке зберігатиметься на даному промайданчику, необхідне для забезпечення роботи дизель-генератора і отримання електроенергії в період її відсутності та роботи котла для створення пару, який необхідний для нормального функціонування підприємства. Коротка характеристика впливів планованої діяльності на довкілля. Повітряне середовище вплив незначний. Потенційними джерелами впливу при експлуатації даних об'єктів буде викид забруднюючих речовин в атмосферне повітря. В атмосферне повітря будуть надходити такі забруднюючі речовини, як вуглеводні насичені та сірководень. Проведений аналіз та розрахунки показали, що очікувані максимальні концентрації забруднюючих речовин від джерел викидів при провадженні планованої діяльності з урахуванням існуючого рівня забруднення атмосфери по усіх інгредієнтах не перевищуватимуть рівня 1 ГДК. Вплив екологічно допустимий. Здоров'я населення. Проаналізувавши місце розташування планованого резервуара і станції переливу дизельного палива, виконавши відповідні розрахунки викидів в атмосферне повітря та рівнів шуму при провадженні планованої діяльності, а також враховуючи передбачені охоронні заходи, можна констатувати наступне, що викиди забруднюючих речовин не перевищуватимуть допустимих норм, розрахунковий рівень шуму не перевищуватиме допустимі значення, що відповідають вимогам державних санітарних правил, забруднення ґрунтів внаслідок реалізації планованої діяльності не передбачається і планована діяльність не передбачає забруднення водних ресурсів. Також було розрахунковано неканцерогенний ризик для здоров'я населення, і він зневажливо малий. Тому вплив об'єктів на здоров'я населення оцінюється як допустимий. Експлуатація проєктованих об'єктів не буде чинити негативного впливу на здоров'я та умови проживання населення. Земельні ресурси та ґрунти. В ході провадження планованої діяльності вилучається земельна ділянка загальною площею 19,9370 гектара, що розташована в селі Смолигів Луцького району Волинської області. Додаткове використання земельних ресурсів та ґрунтів не планується. Проєктними рішеннями не передбачено зміну в ландшафті, виключаються впливи на основні елементи геологічної та структурно-тектонічної будови. Планована діяльність не викликатиме змін існуючих ендогенних та екзогенних явищ природного та техногенного походження, зсувів селів сейсмічного стану та інших. Забруднення ґрунту в процесі експлуатації проєктованих об'єктів не передбачається. Об'єкт не матиме неорганізованих забруднених стоків, які можуть потрапити в ґрунт та забруднити його. Хімічне та біологічне забруднення території відсутнє, газові викиди не впливатимуть на геохімічний склад ґрунту, а небезпечні Інженерно-геологічні процеси та явища, а також інші чинники, що негативно впливають на стан ґрунту, не встановлені. Виникнення небезпечних інженерно-геологічних процесів, явищ та інших чинників, які можуть негативно вплинути на стан ґрунту, не передбачається у зв'язку з відсутністю факторів їх утворення. На підставі викладеного можна зробити висновок про те, що планована діяльність негативного впливу на земельні ресурси та ґрунти здійснювати не буде, вплив допустимий. Представники флори і фауни. На території майданчика, де передбачається здійснювати плановану діяльність, відсутні види флори і фауни та угрупування видів, які занесені до Червоної книги України та резолюції 6 Бернської конвенції. На території планованої діяльності місце зростання раритетних видів рослин та раритетних угрупувань, які внесені до Зеленої книги України та резолюції 4 Бернської конвенції, не виявлено. На даній території не помічені шляхи міграції птахів і тварин, відсутні державні заповідні зони. Встановлено, що проєктований майданчик знаходиться в межах антропогенно трансформованих територій в селі Смолигів Луцького району Волинської області. Таким чином можна стверджувати, що дана ділянка мало приваблює птахів та тварин. В процесі експлуатації проєктованих об'єктів не будуть руйнуватися місця проживання тварин та гніздування птахів, і спеціальні заходи по охороні тваринного і рослинного світу проєктом не передбачається. Території з природоохоронним статусом. Проєктований майданчик не розташованих в межах територій та об'єктів природного заповідного фонду, їх охоронних зонах, землях, зарезервованих для заповідання, прибережних захисних смугах та інших територіях екологічної мережі. На даній території нема об'єктів природного заповідного фонду та природоохоронних територій смарагдової мережі. Проєктована ділянка не входить до національної екологічної мережі, не займає території коридорів екомережі, не входить до ядер ключових територій екомережі України та регіональної екологічної мережі Волинської області. Земельна ділянка, на якій передбачається провадження планованої діяльності, не відноситься до лісогосподарських, природоохоронних, природно-заповідних зон та територій, земель водних об'єктів і прибережно-захисних смуг. Негативний вплив на вище згадані природоохоронні території та об'єкти планована діяльність не здійснюватиме. Водне середовище. Факторами впливу на водне середовище є утворення господарсько-побутових стічних вод та утворення дощових стічних вод. Господарські побутові води будуть направлятися в підземний резервуар об'ємом 8 метрів кубічних, по мірі накопичення якого вони передаватимуться згідно укладеного договору комунального підприємства «Луцькводоканал». Зливові води в кількості 439,2 метра кубічних на рік з промайданчика, де передбачається встановити підземний резервуар та станцію переливу дизельного палива, будуть збиратися в підземній бетонованій ємності об'ємом 2 метри кубічні, в якій розміщений сепаратор нафтопродуктів. Після очистки дані стоки направлятимуться в каналізаційну мережу села Смолигів.
З метою захисту підземних та поверхневих водних об'єктів від забруднення на території проєктованого майданчика буде забезпечено контроль рівня рідини в резервуарі, закрита система зливу рідин в резервуар, тверде покриття території, належне зберігання та вчасна передача утворених відходів. Об'єкт не має неорганізованих забруднених стоків, які можуть потрапити в ґрунт, а в подальшому підземні води. Планована діяльність не чинитиме шкідливого впливу на водне середовище і не суперечитиме Водному кодексу України. І прийняті рішення щодо відведення стоків дозволять виключити негативний вплив на водні ресурси. Відходи під час експлуатації проєктованих об'єктів будуть утворюватись такі відходи, як шлам зачищення резервуарів, пісок забруднений нафтопродуктами та побутові відходи. З метою усунення або зменшення негативного впливу відходів планованої діяльності передбачається збір в герметичні контейнери, регулярне вивезення та подальша утилізація відходів. Тверді побутові відходи на промайданчику збираються в герметичні контейнери, і передача їх відбувається згідно укладеного на даний момент договору з ТОВ ТСК Recycling Group. Інші відходи передбачається передавати підрядникам на утилізацію спеціалізованим підприємствам згідно укладених договорів. Поводження з іншими відходами та їх утилізація здійснюватиметься згідно закону України про управління відходами. Накопичення здійснюватиметься до обсягів, що дозволяють організувати їх передачу з точки зору економічної доцільності за умови дотримання діючих норм щодо поводження з побутовими та промисловими відходами, і реалізація планованої діяльності при виконанні існуючих норм і правил поводження з відходами не призведе до додаткових негативних екологічних наслідків. Шумове забруднення, експлуатація підземного резервуара для зберігання дизельного палива та станції переливу дизельного палива буде супроводжуватись шумовим навантаженням на навколишнє середовище. Основним джерелом виробничого шуму буде станція переливу дизельного палива, проте були розраховані рівні звукового тиску, і вони показали, що на межі найближчої житлової забудови розрахункові значення значно нижчі, ніж норми, що може говорити про допустимий вплив від даних об'єктів. При експлуатації проєктованих об'єктів теплового та світлового забруднення довкілля не передбачається. Радіаційне забруднення. Планована діяльність не передбачає накопичення особливо небезпечних відходів, для яких характерний завищений рівень радіоактивності. Всі матеріали, які використовуються при експлуатації, повинні мати документи про радіаційну якість, що надаються постачальниками, та відповідати НРБУ 97, додатку 23 ДСП 173-96. Вібраційне забруднення. Вібраційний вплив на навколишнє середовище має локальний характер та є короткостроковим, враховуючи Віддаленість житлової забудови, найближчий житловий будинок знаходиться на відстані 150 метрів в південно-східному напрямку від станції приливу дизельного палива, і вібраційне навантаження буде відсутнім. Кліматичні фактори. В ході реалізації планованої діяльності не передбачається теплових забруднень, проведення випробувань або використання хімічних речовин, які могли б вплинути на інтенсивність сонячного випромінювання, температуру, швидкість вітру, вологість, атмосферні інверсії, тривалість туманів та інші кліматичні характеристики району. Незначна зміна окремих мікрокліматичних показників визначатиметься виключно в межах промайданчика, на якому передбачається здійснення планованої діяльності. Матеріальні об'єкти. На території планованої діяльності матеріальні об'єкти, в яких втілено оригінал твору образотворчого мистецтва чи архітектури, не обліковується, впливу не буде на дані матеріальні об'єкти. Соціально-економічні умови. Експлуатація проєктованих об'єктів матиме позитивний вплив на соціально-економічне середовище. Найбільш важливим із соціально-економічних факторів планованої діяльності є забезпечення функціонування виробництва в умовах відсутності електропостачання, створення додаткових робочих місць, поповнення місцевого та державного бюджетів, поліпшення загальної соціально-економічної ситуації в регіоні. З метою недопущення погіршення соціально-економічного стану регіону планованої діяльності при експлуатації проєктованих об'єктів заплановано використовувати сучасні технології. Встановлення підземного резервуару ємністю 75 метрів кубічних для зберігання дизельного палива та станції переливу дизельного палива, також прокладання траси трубопроводів передбачається здійснити на існуючому промайданчику в селі Смолигів Луцького району Волинської області, на території якого відсутні зареєстровані пам'ятки місцевого та національного значення. Негативного впливу під час провадження планованої діяльності на об'єкти архітектурної, археологічної та культурної спадщини не передбачається. Як показують результати проведеної оцінки впливу на довкілля, значного негативного впливу на навколишнє середовище в результаті встановлення підземного резервуара для зберігання дизельного палива, станції переливу дизельного палива та прокладання траси трубопроводів на промайданчику в селі Смолигів Луцького району Волинської області при дотриманні технічних та технологічних нормативів, нормативно-правових документів не очікується, вплив допустимий. Дякую.
Дякую за доповідь. Чи є якісь доповнення, зауваження, пропозиції представників замовника?
Ні, відсутні.
Дякую. Підводимо підсумок. У зв'язку з тим, що громадськість не виявила бажання прийняти участь в наших громадських слуханнях, не підключилась до відеоконференції, про це буде складено відповідний акт про відсутність громадськості.
Враховуючи те, що на громадських слуханнях присутній лише їх організатор, представник управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації, та замовник планованої діяльності, представники товариства з обмеженою відповідальністю «Волинь Холдінг», то з урахуванням пунктів 10 та 23 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів від 13 грудня 2017 року номер 989, зазначені слухання вважаються такими, що відбулись. Громадські слухання завершені. Всім дякую за увагу. Гарного, спокійного дня. До побачення.
Дякую.
Дякую. Гарного дня.
Дякую, до побачення.